Вітаю! В ефірі програма «ФРОНТ БАДРАКА» і нашим гостем сьогодні є Євген Бершеда, надзвичайний та повноважний посол України в Швейцарії в двохтисячних — дві тисячі третіх роках, а також до цього він був а, перший заступник міністра закордонних справ України у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — двохтисячних роках. Пане Євгене, вітаю вас, дуже радий вас бачити і е, дякую, що ви знайшли час приєднатися до нашої передачі.
Доброго дня.
Е, хотів би, знаєте, з чого розпочати? З е, запитання, з того, що от Україна е, подала в таки е, заявку на вступ до НАТО. Багато хто е, раніше був, висловлював скепсис щодо цього, і м, багато хто е, ну, взагалі е, якось до цього ставився. Да й сам президент Зеленський, ми пам'ятаємо, е, в березні зазначив, що він більше не буде президентом цієї країни, яка, яку він веде в НАТО. А от зараз, навпаки, експертне середовище каже, що це дуже вчасний крок. Як ви це оцінюєте? Що з цього може вийти, так би мовити?
Ну, якщо коротко, то я вважаю, що це дуже правильний крок і вчасний. От, е, і, ну,
Чим?
безумовно, що треба завдячувати пану Путіну. Тому що те, що сталося, і його напад на Україну, і те, що відчуває населення, почуття небезпеки і пошук гарантів безпеки, природним чином орієнтує людей на членство в Північно-Атлантичному альянсі. Причому, мені здається, що тут і зовнішні фактори, які вплинули на прийняття цього рішення, і те, що, зокрема, те, що відбулося і минулого тижня там цей шабаш в Кремлі.
Угу.
От. Але і перш за все, я думаю, це внутрішні чинники. Це е, пріоритети наших громадян. Тому що, ну, от я бачив цифру днями, що за даними опитування вісімдесят п'ять відсотків населення підтримує вступ.
Ну, для нас це зрозуміло, це питання безпеки.
Такої цифри не було ніколи.
А як до цього, як ви думаєте, в НАТО відносяться? тридцять країн, чи зможемо ми знайти консенсус?
Ну, я думаю, що консенсус – це не, не якась одномиттєва процедура, а це процес. Цим треба mm-hmm. займатися. Це завдання нашої дипломатії. І mm-hmm. я думаю, що Консенсусу досягти можливо, але безумовно, що це потребуватиме певного часу. Але для того, щоб навчитись плавати, треба ступити в воду. Без цього нічого не буде. І я вважаю, що дуже правильно, що цей крок зроблено. Зараз частина, ну, країн-членів НАТО заявили про свою підтримку, і я думаю, що коло їх буде розширювати.
А скажіть, якщо навіть, ну, зрозуміло, що це може тривати і швидко може бути, а може і тривати роками, да? І тут питання, а от ядерна безпека чи ядерна небезпека для нас стала, ну, надзвичайно актуальною. Чи можемо ми якось розраховувати на ядерну парасольку НАТО? Або, можливо, НАТО може вплинути на ядерні держави, які нам гарантували ядерну безпеку під час укладання Будапештського меморандуму?
Ну, власне кажучи, з тих ядерних держав, які гарантували нам е, безпеку, е, три країни – це члени НАТО, а дві країни, Росія і Китай, це не члени НАТО, і навряд чи треба очікувати, що після того, що відбулося, можна чекати від Росії якихось гарантій.
Ну, да.
Я думаю, що це абсолютно безперспективна річ. От, а якщо говорити про оцю пікіровку, так би мовити, ядерну, я би і не перебільшував, і не нехтував небезпекою.
Угу.
Тому що, хоча він каже, що я не бліфую, але мені здається, що все-таки він намагається залякати, можливо, не тільки, не стільки нас, скільки Захід.
Угу.
Він розраховує на те, щоб послабити підтримку України.
Угу.
Він розуміє, що Україна без союзників навряд чи здатна чинити опір його агресії. І, власне, це, якщо повернутися до якихось історичних аналогій, я намагався колись це аналізувати, в історії України, коли вона була, коли у неї були союзники, вона перемагала. Коли у неї не було союзників, вона завжди терпіла поразку.
Угу.
І, ну, якщо взяти приклад Україна вісімнадцятого-двадцятого року, на жаль, у нас не було союзників.
Угу.
Ну, спочатку були німці, а після того, як в Німеччині сталася революція в листопаді вісімнадцятого року, Україна залишилася сам на сам з більшовицькою Росією, з Денікіним, Білою армією.
Угу.
І тому сам на сам ми з Росією не можемо. Тільки разом з союзником.
Як, на вашу думку, після двадцять першого вересня, коли Путін знову повторив свої погрози та ще й сказав, що це не блєф, да, там, що це, uh-huh. чи можемо ми розраховувати, що після цього якось ті країни, які його більш-менш були лояльними або навіть підтримували, що вони змінять свою позицію? Я це запитую в контексті того, що Іран вже висловив свою незгоду з цими, як ви добре сказали, шабашом, з цим, з цими псевдореферендумами і їх результатами. То, може, і інші так будуть?
Ну, я не думаю, що можна напряму виводити залежність між позицією Ірану і, і тим, що сталося на минулому тижні в Кремлі.
Угу.
Я би тут швидше е, спробував проаналізувати е, позицію Китаю.
Угу.
Е, бо в мене є таке враження, що якщо Путін весь час кричить про багатополярний світ, навряд чи Китай хоче багатополярного світу. Китай, на мою думку, хоче двополярного світу. Не однополярного, а двополярного.
Китай і Сполучені Штати.
Китай, абсолютно. Так, Китай, він фактично уже, фактично він уже став позицію, в якій знаходився свого часу Радянський Союз.
Угу.
Ну, можливо, не так антагоністично, не так арогантно, як це було в часи протистояння ес ер ес ер і Сполучених Штатів, але Китай претендує саме на цю роль. І навряд чи Китаю потрібна, ну, скажімо так, сильна Росія, яка роз, розмахує ядерною зброєю, яка погрожує своїм сусідям, до речі, вони також сусіди з Китаєм, і ядерний потенціал Росії значно більший, ніж ядерний потенціал Китаю.
Угу.
Так що ядерна небезпека, яка виходить від Росії, вона фактично загрожує всьому світу, всім сусідам, в тому числі і Китаю. Крім того, я думаю, що з огляду на, хоча кажуть, що Китай такий, він малорухомий, що він тільки собою займається, це, це в минулому, зараз це не так.
Угу.
Китай веде свою політику і просуває свої інтереси і в Азії, і в Африці. Це відомо дуже широко в Африці. І навряд чи оці жести бурхливі, які робив лідер сусідньої держави, надихають китайців.
Угу.
Тому що е, якщо країна е, не маючи ядерної зброї, не має захисту проти ядерної держави, проти свого ядерного сусіда, що ця держава починає думати про те, як би йому таку ядерну зброю надбати. Свого часу це сталося між Китаєм і Індією, коли вони озброїлися обидва ядерною зброєю.
Угу.
Але поруч є В'єтнам, населення майже таке, як в Росії. Дружби там з Китаєм немає, це історично, і війна була свого часу. От, і хто його знає, чи не подумають керівники В'єтнаму про те, щоб захиститися від свого ядерного сусіда, маючи на увазі Китай. Може, і собі. От. Це мої такі, так би мовити, теоретичні міркування, але така небезпека існує з огляду на те, що, що виробляє Росія з ядерним шантажем. Це ядерний тероризм по відношенню не тільки до України, не тільки це, це небезпека і тероризм не тільки європейського значення, а глобального значення.
Я хочу про Китай ще запитати. От перед засіданням ШОС Сі Цзіньпін заявив в Казахстані про те, що Казахстан це має бути недоторканим і абсолютно неприпустима якась, ну фактично натякнув на неприпустимість агресії. Чи не є цей крок, ну, фактичним таким зазіханням на путінську вотчину, так би мовити? Адже Росія і Кремль завжди пострадянські країни пов'язували зі своїм впливом.
Ну, це ви артикулюєте те, про що я багато разів думав і ще до всіх цих подій, тому що фактично незалежний Казахстан, він, ну, мабуть, теж потребує союзників, так як і Україна.
Угу. Угу.
І якщо для України альтернативою було, зараз це не є альтернативою, однозначно у нас Захід, але коливання ж були. Росія, Захід, були такі коливання на початку нашої незалежності. То я думаю, що в Казахстані ці коливання зараз зменшилися з е, уходом Назарбаєва, з приходом Токаєва.
Угу.
І якщо, е, ну, в принципі, там складна ситуація, тому що є уйгури, вони мусульмани, вони в складному становищі в Китаї. Є казахи, вони теж мусульмани, і там також є уйгури на їхній території.
Угу.
От. Але е, культурно, цивілізаційно, звичайно, що Казахстан ближче до, до Китаю. Хоча не треба забувати, що це не всі пам'ятають, але Казахстан є євроазійською країною.
Так як таких три країн, країн три в світі, євразійських.
Угу.
Це Росія, це Казахстан і це Туреччина. Це три країни, територія яких знаходиться на двох континентах. І досить велика територія е, Казахстану знаходиться на території Європи. Я колись, коли працював е, за кордоном, то я пробував провокувати mm-hmm. цим питанням казахських дипломатів, чи відчувають вони себе частиною Європи. Я думаю, що це прийде. Їм, вони теж будуть грати, мені здається, що вони будуть грати в цю гру. Ну, але їм потрібна парасолька. Тим більше, що північний сусід артикулював, ну, так би мовити, не з офіційних крісел, але там такий є діяч, такий Кеосаян, кінорежисер, досить непоганий кінорежисер, який артикулював претензії на...
Зазіхання були, да? Тим більше, що
Він належить до кола пропагандистів кремлівських. Він відкрито, і, мабуть, не тільки він, можна і ще когось знайти, артикулював претензії на північній території Казахстану. І, власне, якщо повернутися до епохи, так би мовити, Назарбаєва, то Назарбаєв, при всьому тому, що він маневрував завжди, але він також намагався проводити політику, так би мовити, казахізації і перенесення столиці з Алмати,
дистанціюватися трішечки, да?
щоб зробити Казахстан більш казахським.
Угу.
Тому що на початках незалежності процент не казахського населення був великим. До половини доходило. Ну, там, mm-hmm. звичайно, там не тільки, так, так би мовити, етнічні росіяни, там дуже багато етнічної української меншини. Колись ще за переписом п'ятдесят дев'ятого року, я пам'ятаю, там було більше мільйона етнічних українців в Казахстані, які ідентифікували себе. Звичайно, що з того часу, мабуть, багато хто з них русифікувався. От. Але, так би мовити, рус, російськомовна частина населення досить вагома в Казахстані. І оскільки росіяни кажуть, що у них кордони не закінчуються ніде, а там, де розмовляють російською, там і Росія. А зараз, коли Пєсков сказав, що коли його запитали, ви чули, мабуть, коли це було вчора і чи сьогодні, його запитали, а де ж кордони Росії зараз? Він каже, ну, де населення, як населення скаже. А це, це непросте висловлювання. Не треба забувати, що це може означати також, що вони можуть розраховувати, що вони захоплять ще якісь українські території, і там уже як населення скаже.
Угу.
Я хочу повернутися трішечки до ядерних оцих моментів.
Да, будь ласка.
Напевно, коли ви казали про в'єтнамсько-китайські оці такі напруженості, то ви мали на увазі, що е, чимало держав після російсько-української війни, ну, фактично матимуть ядерні амбіції, правильно, да?
Так я про це якраз.
Да.
Якраз це була моя ідея.
От в цьому контексті, а чи не опиниться Україна серед цих держав, і як ви ставитесь до того, щоб Україна почала відновлювати процес відновлення ядерного статусу?
Я думаю, що Україна як цивілізована держава має дотримуватися своїх міжнародних зобов'язань. Але водночас, мені здається, що є, є такий перелік країн, які здатні виробляти ядерну зброю. І України там нема в цьому переліку. Є такий усталений перелік цих країн. Але мені здається, що Україна має всі підстави в цьому списку фігурувати. Не займатися цим не треба. Ми не, не, не дикуни, які, як наші сусіди, порушують всі свої міжнародні зобов'язання. Але разом з тим, технологічно ми можемо це робити. Це може робити Північна, Південна Корея, Японія, ну, я вже не кажу про Німеччину.
Угу.
От.
Тобто, фактично, ми можемо з вами констатувати, да, фактично ми можемо з вами констатувати, що Путін цією війною порушив міжнародну систему ядерного стримування, да?
Тайвань, до речі. Путін, Путін відкрив шухляду Пандори в цьому плані. Він не просто, це не просто агресія проти України, це агресія ядерної держави, ядерної надпотуги ем, по відношенню до країни, яка такої зброї не має. Це ницість, це просто брутальне порушення всіх правил міжнародної поведінки.
На ваш погляд, чи світові варто було б йти до так званої денуклеалізації, да, Росії, тобто позбавлення Росії ядерного статусу, і чи може світ це зробити?
Ну, ми бачимо, що це мало ймовірно.
Мало навіть.
Мало ймовірно. Це може бути, але я думаю, що це ідея не нова, денуклеаризація, ця ідея давно обговорювалася, але вона має бути, має мати глобальний характер. Так, розраховувати те, що Росія віддасть те єдине, чим вони, ну, можуть погрожувати світу, навряд чи.
А якщо криза настільки поглибиться, що Росія, ну, реально розпадеться на кілька там частин, як багато хто прогнозує, чи, ваш погляд, чи це можливо взагалі таке, і чи побоюється цього Захід? Чи буде Захід?
Захід, я думаю, побоюється цього. Ми знаємо і пам'ятаємо, ну, принаймні я пам'ятаю ці часи, коли розпадався ес ер ес ер, я пам'ятаю виступ Буша-старшого у нас в Верховній Раді, коли він, ну, відомо, це Київ Чікен, коли він закликав нас загальмувати, так би мовити, з незалежністю. Тому що вони побоювалися те, що Україна стане ядерною державою. Ну, потім, як вони це питання вирішили, ми знаємо. Чим це закінчилося, ми теж знаємо. От. Е, ну, що далі? Я думаю, що Росія знаходиться в процесі розпаду, ця Російська імперія, вона знаходиться в процесі розпаду, починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Був період відновлення, коли Сталін, спочатку Ленін, потім Сталін, повернули деякі втрачені провінції, зокрема Україну. От, ще при Ленін, Ленін ще встиг це зробити, і Кавказ, і Центральну Азію.
А, а от саме зараз ви бачите ознаки цієї кризи в, в верхівці російській, чи це така неоднозначна ситуація?
Криза. Ви знаєте, я чогось останніми днями, і після того, як спостерігав, я включив, не полінився і включив пряму трансляцію, дивився оцей спектакль, так би мовити.
Угу. Коли Медведєв з групою заснули, да?
Ну, він, я не бачив, щоб він заснув, але е, обличчя у них, е, у всіх фактично, були тривожені, стривожені. Це не був е, бенкет переможців. Ні. От якщо ви пам'ятаєте, була така картина сталінських часів, бенкет, по-моєму, він так і називався, бенкет переможців, коли був величезний бенкет в тому ж самому Георгіївському залі, коли на честь перемоги, у, як вони називали, Великій Вітчизняній війни, які вони там всі стояли.
Угу.
Ну, це художник, звичайно, намалював. Але тут вони всі були якісь сумні і стривожені. І, і там навряд чи там панує зараз оптимізм, тому що, ну, все ж, так би мовити, на ліцо. Бо, ну, плани не здійснилися ні в березні, ні в наступні місяці. І зараз ентузіазму ж нема після того, що відбувається на фронтах. Вони бачать, що Ну, так, вже банально звучить, що Акела промахнувся.
Ну, да. А до іншого хочу повернутися трішки, до протистояння Південної Кореї з Північною і того факту, що Сполучені Штати разом з Південною Кореєю використали філігранно ракети «Атакмс» і знищили імітаційні цілі показово для, після порушення Пхеньяном, будемо казати так, тиші.
Будь ласка.
Да? І багато експертів почало казати, що такі ракети дальністю триста кілометрів, а може зараз і більше, бо розробляються до п'ятсот шістсот п'ятдесят кілометрів нові американські ракети, що вони могли б стати, або їх аналоги у нас, могли б стати, будемо казати так, заміною ядерного стримування. Ми досі від Сполучених Штатів такі ракети не отримали. А чи можемо ми, і що нам потрібно для того, щоб ми, наприклад, отримали зі Сполученими Штатами, отримали від Сполучених Штатів такі ракети і могли б їх використовувати тут, на ваш погляд?
Ну, я думаю, що тут не один фактор, який потрібний задіяти для того, щоб отримати цю, цю зброю. От, але я тихо заздрю Південній Кореї, що вона має угоду з Сполученими Штатами, оце про особливе партнерство поза НАТО. І це Південна Корея має, Тайвань має, Японія, по-моєму, Ізраїль, ще, ще хтось, і, по-моєму, ще десь п'ять країн в світі мають таке.
Угу.
Ми зверталися до Сполучених Штатів.
То для нас потрібен такий статус, в принципі.
Це, це супер статус, який нам конче потрібний.
Да?
І якби у нас такий статус був, ну, я без зайвої скромності скажу, що я про це писав в своїх публікаціях. Ну, і це не я придумав, про це і на високих рівнях говорилося у нас, і ми ставили це питання і керівництво України перед е, керівництвом Сполучених Штатів. Вони поки що це питання не вирішили, на жаль. От. Ну, а зараз в умовах війни, наскільки це реально, не знаю. Але е, це суперзахист.
Євген Романович, і останнє запитання до вас.
Да.
Чи вірите ви, чи можливо це взагалі, щоб Україна стала членом НАТО? І якщо так, то коли це може статися? Після нашої перемоги в конвенційній війні чи вже в ході цієї війни? От який ваш погляд?
Це важко. Це важко спрогнозувати. Я думаю, що домогтися статусу члена НАТО і домогтися статусу важливого партнеру, партнера США поза НАТО – це різні завдання. Мені здається, що в разі отримання підтримки Сполучених Штатів нам би вистачило і, і цього статусу.
І цього.
Да. Тому що все-таки консенсус в НАТО, там багато країн, це, це процес, це довго. Це можливо. І я думаю, що це невідворотно. Це все одно станеться. Питання в тому, коли. І скільки це буде ще вартувати і нам, і світові. Бо те, що відбувається в Україні, це ж не тільки ми страждаємо, ми життями своїми платимо, але ну, західний платник податків не тільки зброю нам дає, але й пряму, прям, напряму дає гроші, без яких воювати неможливо.
Да. Турбується дуже. Ну що ж, я дуже вдячний вам, що ви знайшли таку можливість з нами поспілкуватися, і ваші відповіді, мені здається, вони дуже цікаві і змістовні.
Будь ласка.
І хочу нагадати нашим глядачам, що це була програма «Фронт Бадрака».
Дякую.
Нашим гостем був професійний дипломат, надзвичайний та повноважний посол України в Швейцарії в двохтисячному — дві тисячі третьому роках, а раніше перший заступник міністра закордонних справ в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — двохтисячних роках Євген Бершеда. Побачимося.